Помирали в тяжких муках. В Острозі поблизу одного з медзакладів масово потруїли собак, які проживали на тій території. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила зоозахисниця Галина Шишкова. Жінка розповідає, собаки багато років проживали поблизу лікарні та нікому не шкодили. Ба більше, медичний персонал навіть опікувався чотирилапими.
Вони нікому не заважали. Всі працівники лікарні їх любили, від молодшого медичного персоналу до лікарів. Їх годували, ними опікувалися, за них дбали, їх рятували, коли вони хворіли, стерилізували за власний кошт, тому що в нас в Острозі немає стерилізаційного центру.
У п'ятницю медичний персонал лікарні почав спостерігати страшну картину. Тварини одна за одною почали помирати від отруєння.
Я написала цей допис в Фейсбуці про те, що керівництво лікарні не зголошується до поліції, тому що це вихідні дні були, але злочин не має вихідних, а це є злочин. Це не тільки аморально, це в першу чергу це злочин по закону.
Острозька міська рада відреагувала дописом на своїй офіційній сторінці. Мовляв, у медзакладі вже розпочали перевірку. До неї долучилася і поліція.
Станом на сьогодні представниками лікарні разом із поліцією обстежено територію. Підозрілих предметів чи таблеток не знайдено. Для об'єктивного розгляду ситуації у медичному закладі створено спеціальну комісію, яка надасть свої висновки найближчим часом.
Доки триває перевірка та слідчі дії, на території медзакладу до тями приходять собаки, яких вдалося врятувати. Усе завдяки швидкій реакції небайдужих людей. Ветеринарка розповідає, ті тварини, які з'їли отруту, зазвичай помирають страшною смертю.
Вони дуже тяжко вмирають, це дуже тяжко на це дивитися. Починається все, що міняється координація рухів, це спочатку, потім починаються судоми, вони не розуміють, що з ними твориться, це дуже, дуже, дуже больно.
Не на камеру люди кажуть, це міг влаштувати хтось з керівництва закладу, аби тварини не псували репутацію лікарні. Однак це тільки здогадки. З'ясування всіх деталей триває. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.